Добрий день, діти! Щось цікаве вам розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, які живуть у тебе на підвіконні. А як ти називаєш ці квіти? Діти, відгадайте загадку, будьте уважні. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це, діти? Так, кімнатні рослини. Молодці. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі. Рослини. Квіти, які ростуть в нас вдома, ми називаємо їх як? Кімнатними рослинами. Вірно. Квіти радують нам око. Подивіться, які гарні квіти. Вони різні, різного кольору. Нагадують нам про весну, про тепле літо і золоту осінь. Особливо гарні кімнатні рослини взимку, коли хуртовини наносять замети снігу, а крижані візерунки покривають скло вікон. Можна сказати, квіти та їх краса завжди діють, як прекрасна, життєрадісна музика. Давайте згадаємо деякі з них. Слухайте наступну загадку. Лист з горбочком, жолобочком шипи має, а поранити не вміє. Зате лікує нас в будь-яку годину.
Що це за рослина? Алоє. Наступна загадка. Не подушка для голок, не ялинка і не їжачок, але не дасть себе в образу, тому що весь у голках. Що це за рослина така? Кактус. Молодці, діти. Алоє – кактус. Як називаються одним словом ці рослини? Правильно, кімнатні. Діти, що трапиться з кімнатними рослинами, якщо ми висадимо їх на вулиці? Дійсно, діти, вони замерзнуть і загинуть. А чому вони називаються кімнатними? Тому що таким рослинам потрібне завжди постійне тепло. А тільки вдома можна забезпечити їм такі умови. А що ще потрібно рослинам для зростання? По-перше, щоб рослини завжди були свіжі і красиві, їх потрібно ставити ближче до світла і правильно поливати. Влітку кожного дня або через день, а взимку рослини поливати потрібно рідше. По-друге, після поливу ґрунт потрібно розпушити, бо корінням потрібна не тільки вода, а й повітря. Ґрунт розпушують не як глибше, ніж 1-2 см, тому що можна пошкодити кореневу систему. По-третє, раз в місяць потрібно протирати листя губкою або вологою ганчіркою, бо на ньому посідає пил, а рослини дихають листками. І четверте, листя рослин потрібно оприскувати водою. Кімнатні рослини радують нас, з ними в кімнаті завжди красиво і затишно. Живучи в нашому будинку, вони приносять велику користь, зволожують повітря та насичають його киснем. Дякую вам за роботу. До побачення!